Ох, і упаковочка.
Розпаковка столика. Кеті, отвали.
Ох, і упаковочка, я тобі скажу, це вообще.
Розпаковка столика. Да, не з тої сторони почали.
І це ще вклеєно. Ой, Боже. От это упаковочка.
Зараз поставимо до цього дивану, подивимось. І подушки зараз поверну, як вони мали бути. Так, тут є така інструкція. Все просто, в принципі. От ножки, от болтики, от это от насадочки, щоб не царапати підлогу.
Угу.
От там столик, столешниця. Зараз ці ножки ми сюди прикрутимо. І все. Так, мама тут уже.
Та ти посмотри, глянь.
Все, дивіться.
Цирк.
<laughs> Так, а это наліпки, да. На двухстороннем скотче.
Так, оце, понимаешь, я згадую, як першу свої меблі я купила в этом Чехословацька, ота була у нас, що на Тараскова.
Вот сюда. Так, а что вот это такое?
Ми з Сашкою збирали.
А ну, подожди. Вот так збирали, да?
Да, що все підходить, все ідеально підходить.
Ага.
Раз, прикрутив, поставив шкаф, раз, раз, раз.
Ага, і все рівно.
Тобто вдвох, да. А це ж було Совдепія.
Ага.
І це, щоб зібрати якийсь столик, так це ж треба було конструкцію цілу.
Ну да.
Вот. А тут, ми, представляєш, дивани, шкафи, все.
Все прийшло.
Раз, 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 все, винтики, крутики, все. І все по
Так, ну що? Ой, ось так вийшло со столиком. Класний столик, мені дуже подобається. Дуже підійшло сюди.
Ой, и пол, и під это, ну вообще, ну, оці тумбочки прям идеально.
Да. Зараз поставимо подушки. Кеті, ні, ні.
Прям идеально.
Так, ми повернули подушки, ну і ми ледь їх всунули з мамою вдвох. Це просто <laughs> трендець, які вони здорові. От. І все ж таки хочеться менший диван. Я читала коменти, всі ви пишете, що, ну, багато хто написав, що Теді буде тут краще. Багато хто пише, що тут цей диван краще. Дивіться, коли він без подушок низький, да, він більш-менш мені все заходить нормально. Ну, на ньому тоді дуже незручно сидіти вообще. Ну, как бы нет опори. От в такому вигляді, при умові, що подушки зменшити трошки, ну, от этот об'єм, то сидіти зручно. Ну, але Ну, от я не знаю, може, воно на відео так не виглядає, як вживу.
Великий.
Да, воно отут от велике. От саме коли бачиш от загальну картину отак от, ну, нерівноцінно до кімнати. Саме через те, що там задня стінка, от эта задня широка, плюс подушка, воно якось так корявенько, корявенько. От, поэтому будемо думати, що я його купила за 46 тисяч, мама, 10 предоплата, 36 доплата.
А я писала 30, ага, 46.
46, да. І магазин сказали, що ну, повернення немає. І даже там через них поставити його продавати, типу, аля, ні, не згодні вони. Ну, типу, продали і продали, все. <laughs> Продавайте тепер самі. А вот, ну, не знаю. Кому дуже подобається диван, можемо домовитись про ціну. <laughs> Пишіть в особисті в інстаграм мені. Я залишу посилання. Може, хтось дійсно шукає такий диван, хоче. От, все, пожалуйста, нав'йо. Класний, зручний, дійсно, для трошки більшої квартири. Так, ось я його розклала. Ще раз отак показую його в розкладеному вигляді. Ось. Дійсно, ну, блін, якісний, класний. Чуть-чуть би в більшу квартиру, ніж моя. Короче, розляглася тут на ньому. Так зручно, подушечок накидала. Ну, я ще подумаю. Прийде Теді, ще диванчик. Я покручу. Посовуємо цей, той. Я ще не вирішила, чи хочу я продавати. Отак, звісно, взагалі шикардосно. Ой, мама вже пішла з Кеті. А я оце ходжу тут. Ходжу тут, розкладаю, соваю. Отак мені наче вже і подобається. Оживився так інтер'єрчик. Столик своє вніс. Лепту свою. Ну і реально, звісно, зручно. Отак зручно. Ще якщо дійсно трошечки подушечки підкоригувати, так як мені буде в ідеалі. Можливо, Вообще отак, там собі зона відпочинку. І його ще туди треба трошки посунути, тому що він важкий, я не можу його пересунути. Це треба було вдвох з мамою. Чи Артема попросити, бо він має стояти тут біля розетки, тобто він отут буде більше місця. Ну і так виходить, от коли розкладено, то начебто така велика кімната зразу. Туди какой-то пледик ще. А, це, до речі, ще ж поличку я купила. От. Так от чик-чик-чик-чик. В коридор. Для взуття. От сюди вона точно стане. Ну, не до кінця. Отак. Класно. Біла, під двері буде. Хорошо. А там, може, ще й дзеркало якесь зроблю. Можливо. Може і ні, бо тут же ж є, в принципі, дзеркало. Тому, може, і не треба тут. Ну, подивимось, то вже. Ой, так, ну що. Блін, столик класний. Дуже подобається. Тут зручно <clears throat> за цим на крайняк, якщо я буду жити і мені буде цей стіл незручний якимось чином. Ну, в принципі, от час тут і мама сідала, вставала, нормально. То я його зможу завжди поміняти на стіл на одній ніжці. Теж зараз є такі, або на чотирьох ножках, ну, такий стандартний, розклішений трошки. Ну, тобто є варіанти, в принципі, які сюди теж хорошо підійдуть. Ну, мені просто дуже подобається, як це виглядає отак от саме. От ці ніжки мені подобаються. Да, є там нюанси невеличкі, але, ну, мені здається, що це не буде мені дискомфортно. А так все дуже зараз гармонійно, начебто мені. Так, ну і ще мені там пропонували поставити цей стілець, якщо він поки що не треба на кухні, сюди. <laughs> Дійсно. У мене є, звісно, комп'ютерний стілець, от, але цей сюди мені навіть більше подобається. <laughs> Можна було і цю ножку чорну робити. Я не захотіла, тому що тут нічого чорного не було, а за стілець, який теж, в принципі, чорний, я щось не подумала. І фарбували оцю ніжку під колір <laughs> отих ручок, а фактично можна було лишати чорним. От, так. Ну і тут начебто один стілець. Тоді столик трошечки сюди, якраз по центру над люстру, під люстрою стане, як має бути. І отак от. Вот. Все. Девочки, мальчики. А, і ролети я вам не показувала. Тут ще ролет тут мені почепили. Це я тут пооткривала. Тут Кеті виглядала, їй треба було подивитися обов'язково. А ця ролетіна чогось у мене Він сказав, що вона збереться. Зараз я вам покажу. Він сказав, ну, вони відвисяться і от це от підтягнеться. Але воно щось не підтягується досі. Бачите? Оці всі хорошо, рівненько, все чудово. Ну, всі. А ота ось так. Ну, хай повисить ще. Він каже, вологість туди-сюди вона пару раз стягнеться, розтягнеться і вирівняється. Ну, поки що вже дні 3, скільки 4 висить, не вирівнювався. Я вже сьогодні вирішила його отак закрутити і залишити, бо вони були у мене опущені, а я вирішила, що спробую отак. Ну, не думаю, що щось зміниться. Що поміняємо. Так, все. Пішла на сніданок до мами. В общем, у мене вже другий день, і я прийшла прибирати. І ось отут по всій підлозі отакі десь щось налипло, якась наче жвачка, чи що воно таке. Ну, коротше, хожу, от это тут відшкрябую ножиком обережно і мию з розчином, миючим спеціальним підлогу. Ванною вже всю відмила майже і стіни, і те саме, і підлогу, і ванною саму. Прикрутила душову леєчку. Світло зараз вимкнули. <clears throat> Поки було світло, я пропилисосила все хорошо. Ну, от це, бачите, це тепер отак от підлогу відшкрябую. Тому що інакше ніяк, отак обережно. От це от воно не малюнок, по-моєму. Да, це грязь, бачите? І так воно в'їлося, що от тільки отак от обережно треба відтирати. А воно вся підлога така плямиста, але оці плями, оці, які не мають там бути, утворюють такий якийсь грязний вигляд, начебто, казалось би, через цей малюнок на підлозі цього всього має бути непомітно. А ні, дуже помітно. Якось такий шум. Шум візуальний. А для мене візуальний шум — це ужасно, ужасно. Бачите, ну от это що, это грязь. Я ж хочу, щоб і не подряпати підлогу.
І не цей. І по-другому ніяк. Я вже пробувала просто сильно розчин такий брати, мильний, ну, спеціальний. Ніфіга, тільки отак можна відшкрябати от це. Ну, в общем, я продовжую. Ой, там вже все, отам вже помито, бачите? От видно, що помито, отам ще не домито. А отам ванна, все вже відмито. Фух. Погнали далі. Тут у мене розчин отой класний, який все відмиває. Отак я роблю. Хоп, хоп. Беру швабру ось цю і хорошенько розношу. Воно трошечки відкисає, і потім я починаю ото відшкрябувати те, що лишається. І так всю квартиру. Сьогодні я в ударі, коротше. Мені сьогодні прям приємно це робити. Задоволення. Ми погуляли з собачками, я пішла до мами, поснідала. Потім думаю, що його робити? Ще годину було світло, я думаю, зайду по пилососу. Бо сьогодні надовго виключають світло на 4 чи навіть 5 годин, не пам'ятаю там по графіку. Думаю, зараз швиденько попилосошу. А тут же в квартирі тепленько, я вже опалення включила, вже так хорошо, тут приємно. Думаю, зараз швиденько за годинку все пропилосошу, гарячу воду собі наберу і потім буду потихеньку драїти, поки буде світло, поки тут тепло. Що вдома робити? Все одно буду втикати просто десь в тіктоці. Влог не дозняла, щоб змонтувати, немає що виставляти, думаю. Значить, просто буду втикати. А зачем же втикати, коли от можна зайнятися хорошою справою? Так, ще столик треба винести звідси. Ось, бачите, отакі. Ця полоска. Джікс. Оця полосочка. От що це за полосочка така? Зараз будемо її відтирати. Де моя тряпочка? От эта тряпочка і ножичок. Де тут ще? Вот это малюнок. Вот это сейчас відшкрябаємо. Іч, іч, іч. Зараза такая, ну.
Що це за жвачки? Що вони тут? Жували у мене будівельники. Та, мабуть, клей якийсь розчин шкапає. То там, то там щось. Ось. Там гімно этого. Ой, тут прям липке щось. Точно, наче жвачку роздушили. Эти гімно павучинні вообще так відтирати важко. Глянь. Ти ба? Ще ножик не дуже зручний. <laughs> Фігня якась незручна. Тю, блін. Ось. Це какахи этих чорні павука. Ну, отодрать легше. Ну, це, звісно, фігня якась. В общем, продовжуємо. На вулиці вон сонечко, але такий мороз. Мало сьогодні гуляли, бо дуже змерзли. Так, чим оце витирати? Обої миючі шпалери. Але я не знаю, чим оце запачкане, що я вже і миючим засобом, тим моїм універсальним, і вже просто, і сухою, і мокрою ганчіркою ніфіга не відтирається. Його так видно сильно. Я не знаю, чим його відтерти. Може, у кого є порада? Напишіть, будь ласочка. Так, я тут от добралася до личок. Все, підлогу я всю відшкрябала вже. Повністю все у мене там чистеньке. Сяє, вся сяє квартира. От. І зараз буду витирати оте дзеркало там. І ну, побачу. Побачу, що мені ще сьогодні захочеться помити. В принципі, в ванні помила. Мені треба шафу в коридорі ще шафи всі помити. І от эту штуку. Оцю всю штуку. І все, в принципі. Кухню я вже вимила. Так. Вот это ж вот начинается. Не люблю я вот эти всі штуки, тому що незручно прибирати. Но якщо на поличку нічого не поставити, то скучно. Реально, не цікаво, щось треба, щоб тут стояло. Поэтому тільки так, да? Напишіть в коментарях. О, Господи, таке важка свічка.
Як ви от это до таких декорацій ставитесь? Магнитики. <laughs> Да. На этом есть у вас на холодильнику? Що-що, магнитики я вже познімала. І у мами познімала. <laughs> В неї були магнітики. На этом. На кухні, на холодильнику. Ну, я там залишила такі фотки, ну, дійсно, які цікаві там з її фотографіями. А от это все. А тут теж грязно, бачите. А от это то, що з різних країн. Особливо ще, якщо не ти там була, тобі просто привезли. Вообще мені не заходить. Що це за буква В? Вверх. Не Віка ж. Почти. Все. Так, а вот тут надо вот эту, як вона називається? Теж, бачите, от теж пальці. Пальці. Там пальці. Надо прогуглити, чим його краще, щоб не зіпсувати шпалери. Бо і тут, ну, коротше, воно по всій квартирі є такі плями. От тут теж. От там біля этого, біля вимикача, отут от сильно грязне. Теж от это. О, так що. Ага, двері оці треба помити. А, этот самий шафу оцю. Оцю шафу. І оцю штуку. Зараз буду мити. Напишіть, будь ласка, хто знає, чим видаляти зі шпалер краще за все. Ось о, плями якісь. Ой, гляньте. Дивіться, наліпки були якісь, бачите? Зараз буду з засобом. Ой. Зараз буду з засобом тут відмивати все, да. А, що, і от ті шафи. Це мої. І от ті шафи теж треба помити і всередині. Я їх не мила, по-моєму. Чи мила, я вже не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Ні, ці мила начебто фасади. Чи ні? Ну, чистими виглядають. Ні. Ну, там залапане, мабуть, таки не мила. Фух. От так.
Красивенько. Рибаки там вже повним ходом. Вже лід замерз дуже сильно. Вже, може, завтра підемо на наш острів з собачками. Там перешийок ще не замерз, але можна в обход перейти. Там вже дуже-дуже такий льот міцний. Так що завтра, мабуть, буду знімати вам, як ми перебираємося на острів.